A sign, a sign.
Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Подивіться на ці кольори, на цю палітру ніжності, такої незайманості. Будемо зараз дивитися багато класних, бачу, новинок, якісь кардигани є, джемпери, сукні, костюми, сорочки. Тобто дуже багато класного є різного. Костюм, сорочка і спідниця, цупка досить тканина. Ну, як цупка досить, ну, така, видно, що якісна, я маю на увазі те. Не важка. Вже взяла в руки, не важка. Так що ось така сорочка, ніжнючий принт квітів. І основний колір маслянистий, такий природній. І сам принт квіти теж природні досить. Ну і ціна питання тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує така сорочка. І це сто відсотків котон. Чому камера не фокусується? Так, вже видно, сто відсотків котончик. І спідничка теж сто відсотків котон. Ціна спіднички тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Добираємося до цих суконь. Сукні з прошви. Яка красива вишивка, і знизу є легесенька підкладка. З поясочком, донизу з гудзиками. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котончик. В новиночках кардигани в'язані, щільна в'язка, а, така випукла, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дивлюся в розмірі ікс ель. З акцентними гудзичками, ну я вважаю, м, моя думка, якби, що ці гудзички акцентні були лишніми тільки з-за цього, що вже акцент йде на рози. Якби могли би бути гудзички просто лаконічні біленькі. В складі поліамід, віскоза і поліестер, двадцять вісім відсотків полі-, віскози. Спіднички в новинках, жовта, яскрава. Отут тканина дійсно цупка, з гумкою в поясі, є бокові кишені.
тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень коштує така спідничка. Нагадую, що це сто відсотків котон, бокові кишеньки. Сукня. Просить показувати побільше суконь. А, цю сукню я вже показувала, ну, покажу ще раз, а, тому що не завжди в новинках є щось, що можна показати. Якщо не було, наприклад, в новинках чогось, тому я її не показую. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ця сукня. Красивий такий принт і такі ніжні-ніжні квіти, жовтий, з м'ятним і з легким таким ліловим. В складі сімдесят шість ліоцелу і двадцять чотири поліестеру. В новинках також блузи з зав'язками, широченні рукави, цільнокроєні, такі широкі-широкі, понижена пройма, і знизу зав'язується красивий такий насичений червоний колір, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. В складі п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози. Така блуза є в коричневому кольорі, такий насичений шоколадно-коричневий і білосніжний. Білосніжний колір, але це ще не все. Вказано, що йде в костюмі. Ця річ а в костюмі. Сорочка тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І поруч спіднички. Ось спідничка, донизу вона йде трапецією, а в поясі стягується і з гумкою, і це льон з віскозою. Красива спідниця з цією короткою сорочкою, блузою, з зав'язкою знизу буде саме то. Бокові кишеньки є, з підкладкою. Яка ціна? Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І є в біленькому кольорі, і в коричневому, так як я показувала блузу. Сорочок з льону досить є. Теж в костюмі є штани і є сорочки. І ціна цієї сорочки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Це стовідсотковий льон. Також можна придбати жилетку з натурального льону тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чи до білої спідниці, яку ви бачили, не обов'язково брати блузу, можна взяти жилетку. Це стовідсотковий льон. Штанів досить хватає, чи спідниць в Reserved з льону і базових білих. Але це разом в комплекті я зрозуміла, що це з шортами. Вау! Це новиночки, цього не було. Ось шортики з високою посадкою. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий льон. Ніжно-рожевий колір і чорно-графітовий. І, відповідно, є шортики до цих жилеток. Помітила, що сьогодні музика не лунає. А, ні в одному, ні в одному закладі. Ні в одному, тобто магазині. Сьогодні якийсь такий день тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам ще шортики чорні, чорно-графітові і біленькі. Це все льон. Сукня, а це комбінезон такий. Еластична тканина, трикотажна. Колір між теракотовим і тофі. Не знаю, як буде відображатися на ваших екранах. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Модал – це різновидність віскози. В складі є віскоза тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий комбінезончик. Навіть аж дивно, що музики немає. Якось. Поруч футболочки поло, ну як футболочки, вони в'язані легкої в'язки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З білими штанами, з лимонними штанами. Ось тут лимонні штани висять, ну я вже їх показувала. Ось така кофточка поло, футболочка. Якість, ну так собі. Хоча відносно непоганий склад, сімдесят дев'ять віскози, вісімнадцять поліестеру і три еластану. Ось вам і сукні знову. Сукні з прошви, короткі, або це комбінезончики. Зараз буду дивитися. Чи це сукня така коротка? Ні, це коротка сукня. Ну, красива сукня з поясочком, рукава об'ємні, акцентні буфи. Бачу, багато довозять, роблять перестановку, так що будуть класні новиночки.
тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. І така сукня є у оливковому кольорі. Сукні з прошви в блакитному кольорі і рожевий костюм. Жіночна сукня, ніжний блакитний колір, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Застібається на гудзички донизу, з оборкою знизу. Це сто відсотків котон. Вау, мереживні боді є. Такий красивий рожевий колір. Якість досить непогана. Не є такий хлюпкий, легкий, а досить такий щільний, якби матеріал. шістсот дев'яносто дев'ять гривень і така ціна комфортна. І в чорному кольорі теж є. Теж така ціна, чорний, базовий абсолютно. А рожевий треба подумати, що ви будете носити. Хоча це рожевий такий приглушений, пастельний. Капелюхи вау. А теж колір припорошено рожевий і є в маслянистому кольорі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ці мені більше сподобалися. Вони натуральніші, якби соломи, але виготовляють з паперу. Ось такий капелюх. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сонечко не буде напікати. Тільки як його запакувати в валізу, з собою взяти, щоб не помнувся, не втратив форму, це завжди питання. Сукня. Сьогодні суконь багато, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З акцентними гузичками в синьому кольорі. Так, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду в талії, в поясі гумка і донизу така призібрана. Довга досить. В довжині мідакси або навіть так до щиколоток піде. І це сто відсотків котон.
Костюм ви бачили в інших моїх відео. Сатиновий, красивий, досить яскравий. Сумки, які варті уваги. Ви тільки погляньте на цю сумку, на цю якість. Я розумію так, що це натуральна замша. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Зараз ми подивимося, преміум лінійка. Дійсно, і це шкіра. Сумка шопер, натуральна замша, застібається на кнопочку магнітну. Досить легка, не важка. Має додаткову внутрішню кишеньку, навіть не одну, а дві. Одна на блискавці з підкладкою. Є кишенька з блискавкою і є без відкрита. Ось такі лофери, які підійдуть ідеально до цієї сумки. Це теж натуральна замша з акцентними пряжками. Всередині шкіра, верх шкіра. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шкіра. В принципі, близько, не зовсім в тон, але підходить. А можна з цією сумкою такі лофери, ну, трішки буде відрізнятися, якби тут більш до сірого, тут більш до пісочного, хоча то і то беж. Лофери собі розгляньте для покупки, тому що вони вартують цих грошей, вони легесенькі. Акцентна пряжка, стиль Old Money, це на роки інвестиції, це не на один сезон, тому що лофери вже який рік в моді, якби це класика, це стиль. Ну і ця сумка попередня теж нічого лишнього, і шкіра. Що тут таке з прошви в чорному кольорі? Знову сукня. Хтось її міряв, рукави не повипрямляв, ніхто не поправив. Вони на мене чекають чи як? Базова чорна сукня з прошви, рукави бафи, донизу з оборочкою. сто відсотків котон, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В новиночках футболка. І ще щось таке. А, це сукня, яку ми вже бачили. Так. А я йшла до цієї футболки. Принтовий шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон.
Це свіжачок. Цих футболочок не було в моєму відео. Можливо, в чиємусь було. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така футболочка. Котон. І ще з натуральної замші курточка. Ой, такий запах приємний замші. Тільки привезли, бачите, ще запаковані блискавки в папері. Ціна три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і це сто відсотків шкіра. Прямого силуету, нічого лишнього. Є шкіряне взуття, є шкіряні сумки і шкіряні курточки. Я точу зуба на цей костюм, вже показувала в одних з моїх відео. А, потрібно приміряти, тому що от я думала, зразу потепліє, но ні. Бачите, такий він якби з начосиком всередині. Досить щільний трикотаж. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такий а, трикотажний бомбер, така толстовка, така кофта класна. І є штани. вісімдесят котону, двадцять, е, полі, двадцять еластану. Думала поліаміду, чому так багато еластану двадцять? Ну, можливо, це поліестер, поліамід, вони так написали. вісімдесят котону, то, що тут є котон, це чути під руками. І штани. І хтось подумає, ну що тебе стримує, ну купи собі цей костюм, правильно, якщо так хочеш. Не стримує практично нічого, крім того, що я привикла, що якісь толстовочки мають капюшон. Мені так комфортно, тому що я багато ходжу, і чуть холодніше, і капюшончик мене спасає. Тільки із-за цього. Якби такий костюм, хотілося б, щоб він був такий більш затишний. Штани, ну, штани без е, начосика, інша зовсім тканина, трикотаж. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Толстовка поло, досить щільний трикотаж, бордові відтінки з білим і є білий з синім. Навіть не знаю, який кращий. Теж пройма рукава, бачите, наскільки приспущена. Досить товстенький трикотаж. Це сто відсотків котон, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось в такому кольорі. Футболочки. Такі милі, такі з вишеньками, літні. Вишенька вивезена гачком. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон.
Ще футболочка вишита з лимоном. сто відсотків котон п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І є з вишитими ромашечками. Це взагалі якась шедевральна футболка. Нашивка по трикотажу, вона така подвійна тут. По картині вишиті ромашки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, хтось розвернув футболку з собакою. Величезна, вона оверсайз, напевно. Подивимося, який розмір. Розмір L, в принципі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З долмантинцем, сто відсотків котон. Широчена. Вона більша, як на L. Ну, виходить, що оверсайз. Є шортики, зараз подивимося, яка ціна. А ще футболки. Такий милий собачка. Ви тільки-тільки погляньте. Яка милота. Собаки, це дійсності оверсайз, розмір S, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Базовий джемпер. Кардиганчик в коси. Не джемпер, а кардиганчик. Щільна в'язка. Білий маслянистий колір. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оце база. База з баз. п'ятдесят відсотків віскози, поліестер і поліамід в складі. Ну і стильні куртки оверсайз джинсу. Теж колір природній, маслянистий, не білий, не бежевий. Отак як масло. Ось така куртка, вона досить широка. Покажу наскільки. Навіть сподобалося, бачите, який рукавчик приспущений. Цупкий джинс. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ще такі боді легкої в'язки, рубчик, як светр, оце в'язані, як джемпер поло з кремовими джинсами. Дуже класний мають вигляд. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі віскоза, поліестер і еластан.
Тут розпродаж, куточок. А, прийшла дивитися цю куртку. Недавно вона була по космічній ціні. Всі блогери її показували. Рожеву з вишивкою. Цікаво, скільки зараз коштує. Знижечки не бачу. Ні, тут знижок немає, тут просто залишилося по одному розміру. А ціна, так як була висока, так і залишилася. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Залишилося по одному розміру. Так розібрали куртки. А багато хто казав, що дорого. Ось тобі на. Тут все по одному розміру. Оці я теж недавно ще говорила, кому воно буде треба. Але теж, напевне, один розмір. Зараз гляну. Так, це теж в одному розмірі. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Залишилася одна. А так, що думати, що хтось не купляє, бачите, то купляють. Є люди, які мають гроші і можуть собі купити. А, хоча навіть і досить вважається, я думаю, дорого, а хтось і купляє. Мені ще сподобалася така футболочка з бананами, яскрава, сто відсотків котон, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім па-па і до зустрічі у новому відео!
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty person.